За моє не таке вже й коротке письменницьке життя всяке доводилося чути. Якщо би мені хтось колись сказав, що я справді напишу кілька десятків книг, і то не просто, ну вони такі, над кожною багато праці, то я би був здивований.
Хочу представити чоловіка, який багато-багато років українське письменство, його там якось називають красним письменством. Я не знаю чому, може, ми про це теж поговоримо, але українське...
Я не знаю чому.
Ну, тобто, тому ми про це не будемо говорити. Але українське письменство, українське слово художнє несе до широкої аудиторії читацької. Чоловік, який змінював українську літературу прямо і безпосередньо на початку, ну, власне, в кінці 80-х, на початку 90-х. Чоловік, який оперує літературознавчими категоріями, власне, художніми і, крім цього, ще й глибоко психологічними. Чоловік, який бачить навскрізь. Степан Процюк, до вашої уваги.
Якщо би мені хтось колись сказав, що я справді напишу кілька десятків книг, і то не просто, ну вони такі, над кожною багато праці, то я би був здивований. От, я себе пригадую студентом Івано-Франківського педінституту через те, що мій батько був політв'язнем. Це був початок 80-х років, батько переживав, щоб мене прийняли у вуз, то була ціла історія, ще як я там на першому курсі, я колись це вже розказував. І я був хлопець, який нічого не передвіщало, що я буду займатися такими категоріями. Крім того, що щось бачило в мені, от, напевно, мої однокурсниці, бо вони все згадують, що я не готувався, не готувався. А прийде от екзамени, Степан за 2 дні вивчив там зарубіжну літературу. Тільки чи Степан за 2 дні вивчив давню українську літературу? От. А це справді так було певною мірою. Це було таке життя тоді, чесно вам скажу, я все одно не відчував, тоді це пізня радянська доба, такий, здається, молодий хлопець, я не відчував якогось глибокого сенсу, це така була пізня, це і Андропівщина і так далі, так багато пили студенти, так мало було якихось розмов задушевних, так багато було фальші, так багато лицемірства, так багато відчуття, що щось повинно відбутися, але коли? От. Ну і так доля потім почала розпоряджатися, промисел, що якось невидимим чином, не знаю.
Я вже казав у Центральноукраїнському університеті на зустрічі, що моя бабця знала дуже багато, моя бабуня Ганна знала дуже багато пісень на пам'ять. От. І мала таке виразне літературне обдарування. Я думаю, що якщо і говорити про якесь певне обдарування, то хіба що <laughs> я взяв його від неї. От, вона знала сотні тисяч пісень, просто таки вона належала до таких жінок, як це, знаєте, от, просто, ну, Катерину Білокур, потім дізналися про неї. А скільки таких Катерин Білокур, про яких ніхто не знав, які помирали, ніхто не знав, ці таланти, які закопувалися в землю. От. Тому що скільки знати віршів на пам'яті пісень, як вона знала, то бо коли мене питають, чи я там знаю якісь окремі там цитати, даю на пам'ять, то люди дивуються. Так чого дивуватися, вона знала в 10 разів більше на пам'ять. От. Ну, це такий ліричний відступ.
Як змінювалась українська література тоді, в 80-ті, 90-ті? Чи це десь відбито, може, в творчості? От. Бо ця зміна у нас все рівно відбувалася, тому що там Андроповщина, а потім вже не Андроповщина. Так? Тобто, а як це в літературі було? Бо там в Івано-Франківську. Бо це цікаво, я думаю, і молодим людям, і всім нам.
Я хочу зразу сказати, що я географічно проживаю в Івано-Франківську, але я, як сам себе називаю, соборник, у мене немає географічних прив'язок великих. Я вам зразу кажу, я дуже, мої сини живуть в Києві, я не маю прив'язок. От, я маю на увазі в українському сенсі. Поза Україною це інше питання, щоб не переплутати. В Україні я би міг жити і в Ужгороді, і в Кропивницькому, і в Києві, і там, не знаю, де ще, в Сумах. От.
А в Донецьку могли б?
Ну, Донецьк нам ще треба відвоювати. Не знаю, чи міг би, але я вам хочу сказати, що мій товариш, Олег Соловей, який був викладачем в Донецькому університеті, він літературний критик, був поетом, він зараз у Вінниці. Ну, він дуже має великі сентименти до свого міста. І він каже, що, ба більше, як кажуть, що в Донецьку, ну я не знаю, може він перебільшує, що багато говорили українською мовою, що це потім так все пішло, що це було інспіровано і так далі. Він знав до 14-го року український Донецьк, до 2014-го. Тобто, ну, і там, до речі, у мене в Донецьку не було презентацій, так вийшло, туди приїжджали наші письменники, і ці презентації мали успіх. Тут проходило дуже багато людей, купували багато книг. Тобто, от, це те, що я можу зразу сказати. Спочатку мені щось згадується, я, може, якщо я буду трохи не про це говорити, але я зараз до цього прийду, але я почну не про це. От я собі згадую рядки Павла Тичини. Воздвигне, от спочатку, воздвигне Україна свого Мойсея, не можеш так бути.
А потім, через якийсь час, Рабіндранати голуби від Достоєвщини звільни, я покажу всю фальш, всю цвіль партійно-борчих породіль. А через якийсь час у поемі «Чиста ламати картоплю» в 26-му році устами божевільного діда «І прийде Ленін антихрист». І ця фраза, хоч нібито вона була в негативному контексті, за цю фразу вчепилися. І Павло Тичина після фрази цієї, яку йому, от якого нещадно розгромила критика тодішня, але знаєте, яка це була критика? Вульгарно-соціологічна. Через кілька років Павло Тичина пише: «Оживляємо гори води, вибудовуємо заводи, ростемо ж ми гей». В 33-му році. От. Такі метаморфози відбувалися спочатку, а наші письменники, і ті, що жили в будинку «Слово», і інші дуже багато жило в одному, але їх спеціально, до речі, збирали в одні будинки. Легше потім було арешти проводити. Наші письменники не могли собі уявити більшовицької диявольщини. То Майк Йогансен, один із них, буде писати, намагаючись поєднати релігію і комунізм. Ти думаєш, що то комуна, був ринок, а буде казарма? Ні, брате, комуна – це місто, як море, як горе, таке біле і таке широке. Ти думаєш, що буде в комуні сумно? В неділю не буде церковного дзвону? Ні, брате, під дзвонів червоні пеони додому з роботи підуть комунари. Бідолашний Майк Йогансен. Коли він це писав, що під дзвони додому з роботи підуть комунари, вже кремлівський горець сидів, і в нього вже ворушилися в голові плани приборкання цілого народу, якого завжди боялися, за царської Росії називали, коли ще ні мови не було, тільки говорили, починали говорити за українські школи, зразу називали мазепинці. Ви знаєте, що спочатку називали мазепинці, потім петлюрівці, бандерівці вже потім було. Спочатку всі були мазепинці. Все, хто найменше щось про українське, мазепинець. Потім петлюрівці, Петлюру, Симона Петлюру, я зараз докінчую роман, я тут трошки <laughs> понесло. Я зараз докінчую роман про Євгена Чикаленка, українського мецената, який дуже хотів повернутися до Києва, але він виїхав у кінці 18-го року і повернувся через 104 роки хіба що назвою вулиці в Києві замість вулиці Пушкінської, вулиці Євгена Чикаленка. От. То Чикаленко писав у своїх щоденниках, я цитую приблизно Чикаленка, це не я кажу. Так ми між собою можемо це все обговорювати. Він писав, що Петлюра – чоловік середніх здібностей.
От. Я цитую Чикаленка. От. Але більшовики можуть з нього зробити святого Симона. Так ще писав, коли Петлюра ще боровся, той уряд був у Кам'янці-Подільському, так далі, ми не будемо то зараз тут це вникати. Але вийшло, Чикаленко мав рацію, у 26-му році Петлюра був вбитий, і ім'я Петлюри стає символом. Яких він був здібностей, не мені судити. Це цитата щоденника Євгена Чикаленка, який разом з ним в газеті «Рада», бо Чикаленко спонсорував газету «Рада». Ви знаєте, це йому належить фраза, що ми всі любимо Україну до глибини душі. Треба полюбити її до глибини власної кишені. От. Бо то дуже така, щось є таке українське, та є до глибини душі. То тут хитро дуже, але воно вже чимраз менше працює. От. У кінці 80-х, на початку 90-х років відбувся тектонічний зсув, звичайно, це, що запитував пан Сергій. Відбулося щось дуже важливе, страшенно, впало якоюсь мірою, ми тоді багато чого ще не розуміли, якоюсь мірою впало це страшне духовне ярмо, яке було. Ви знаєте, як зразу почалося, я думаю, багато хто з вас пам'ятає, і ці літгурти, і багато романів, які тоді так читалися, і були певними такими культурними подіями, Юрія Андруховича, і Оксана Забужко, польові дослідження з українського сексу, і рекреація, Московіада, і так далі, і так далі. От це були культурні події для українців, але поволі, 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 кінець 90-х вже, і прихід і в президентство, і так далі, людей, для яких була чужа українська культура, чужа українська мова, які в кращому разі, ну, яких були зрусифіковані діди чи прадіди, хоч це дуже складна тема, я вже говорив тут журналістам на телебаченню, це зараз така складна тема, для них російська мова рідна зараз вже, оцих людей, українців. І тут треба якось так нам всім повертати, щоб це все було добре для всіх, щоб ми не пересварилися всі тут. Тут повинна бути великий розум в головах, а не дурість, бо легко дуже звинувачувати, як тут це має... Ну, я думаю, що все буде добре. Дуже важливо, як буде далі розвиватися українська література. Надзвичайно важливо. У нас є вже зараз, ви мені даруєте за мій пафос, але на такі більші аудиторії він пасує, воно вже зараз є великі твори великих письменників. Може, не всі ще це знають чи підозрюють, але це існує, вже існує. Їх не так багато. Я не кажу, що їх повно на кожному кроці такі створені, але вони є вже. І нам і зараз є вже чим пишатися. І українська література має величезний досвід Можливо, тому що ми таке пережили, що там зараз дивуватися про мову, чи що, коли в 18-му році, коли в Київ зайшли, дивіться, знову мене до того відкидає часу, коли в Київ зайшли банди полковника Муравйова, який був спочатку білогвардійським офіцером, а потім переметнувся до совітів. От, то, як ви знаєте, за українську мову розстрілювали, за портрет Шевченка і так далі у прямому сенсі. Ці практики робилися, почали робитися зразу з 17-18 року. Потім українська мова, коли селяни повзли, бідні ті, які хотіли рятуватися, доповзали до великих міст. От якось так і говорили по-українськи, і українська мова почала асоціюватися не тільки з а смертю, чимось страшенно небезпечним. От звідки корені русифікації ще. Глибокий страх глибокий. Треба занурюватися в це, чого це так? Це не просто так. Страшенний страх за своє життя. Українська мова ніби як щось таке, що дуже небажане. І селяни, які трупами от лежали і в Харкові і так далі. Думаю, ви всі про це знаєте, щоб багато на цьому не зупинятися. І ми маємо цю історію. І якщо ми маємо стати одним із, таке ще зараз дозволю собі пафос, одним із боговибраних народів, який несе світові якісь свої сенси, не тільки ми, я сказав, один із, от, бо багато є, всі народи несуть якісь сенси. Але зараз, в цей час, щось дуже важливе повинен зрозуміти світ. Мені здається, що у нас нема жодного письменника, до якого би після його смерті не було такої багатьох людей щирої ненависті, як до Винниченка. Багато хто пише, що як я ненавиджу Винниченка і так далі. Зверніть увагу на це. Мається на увазі, звичайно, не його як письменника. <laughs> Бо якби так і ще й письменника, то це така сильні почуття, що це якийсь геній би мав бути. Такий, знаєте, Мефістофель. От. Йдеться про його разом з Петлюрою, його загравання з більшовиками і багато чого такого всього іншого. Ну, я в своєму романі йдеться в мене про Винниченка як письменника, як чоловіка, про його любовні історії. Це психологічний роман. От, і про його, звичайно, дитинство, як в Єлисаветграді, як сходить зірка над Єлисаветградом. От, там є таке, ну, такий художній прийом, і дуже, коли народився, кричав дуже, я це вичитав, страшенний крик був. Є немовлята, які зустрічаються з криком своє народження. Чого я на це звернув увагу? Тому що мені розказувала моя мама, <laughs> що коли я народився, то теж такий так верещав сильно. Ну, кричав.
Що це значить?
От. Я не знаю, це важко сказати. От.
Результат он на столі.
Важко сказати. От. Ну і далі про його життя.
Я буду відверто відповідати. Я вийшов з спілки письменників ще в 17-му році. Я не бачу в спілці письменників ніякої доцільності для себе перебування. Я не буду говорити чого, тому що це <laughs> у будь-якому разі, опираючись на минуле спілки і так далі. Але крім, з другого боку, спілці письменників є чимало талановитих людей. Зрештою, ми разом парубкували з головою спілки письменників, він мій приятель Михайло, от, ну, Сидоржевський. Так що тут все не так просто. От, але тим не менше, це ніяким чином не було пов'язано з якимось демаршами і так далі. Це було моє. Але я все одно є у письменницькому угрупуванні, бо пен-клуб – це також угрупування. Там менше людей. От, все-таки я думаю, що і спілка, якщо так говорити абстрактно, не про якусь свою історію, я думаю, що і спілка письменників, якщо вона би трансформовувалася поволі, якщо б вона трансформовувалася, якщо б там не, ну, і пен-клуб, і другі, вони потрібні зараз людям, які намагаються писати, які пишуть, які мають якийсь талант літературний. Все-таки вони б дуже самому, от і початківцю, мені так здається, в цьому всьому холоді зараз, в цьому всьому, що ми проживаємо, в цьому такому певному, ну, і трагізмі події, і нехай величі, але в цьому всьому, в цьому закинутості людини української певної і так далі. Ще людям, які пишуть, все, вони, напевно, зараз дуже багато розвелося курсів різних для письменників і так далі. Нехай вже краще тоді спілка і пен-клуб, тим паче, і так далі, бо ці курси вони, ну, от. Розумієте, це так, як ліс, в лісі дерева нерівні і так далі, всюди є, комусь більше щастить, хтось більш має якийсь більш літературний, там всюди таке, це життя, це в всіх країнах таке. От. Але мені здається, що нам всім треба поміж собою зараз особливо більше доброти, більше розуміння, менше провінційної дріб'язкової підлоти і лицемірства. От, більше цього добра, більше тепла людського більше. Як писав Іван Франко, якби ти знав, як много важить слово, одно сердите згірне слівце, як чисті душі троїть і поганить, якби ти знав оце. І так далі. Це Іван.
Степане, от про постмодерне і про провокативне. Тобто Степан Процюк відвертий у своїх романах, от, тобто я не кажу про натуралістичні сцени там, бо натуралізму там немає, там є відвертість. От оця відвертість, як вона сприймається, ну, особисто? Тобто, що я роблю? Я провокую, чи я...
А що ти маєш на увазі під відвертістю? Говори.
Ну, коли йдеться про письменників, вони мають особисте життя. Це особисте життя дуже широке. Коли йдеться про стосунки чоловіка і жінки, от ці сцени, вони такі, ну, десь, мабуть, відверті.
Але якийсь приклад, що саме на увазі маєш?
Так от, у Винниченка ціла низка жінок. Ну, сам факт ось цей. Він що, має спровокувати? Чи це просто відбиток психосвіту Володимира Винниченка?
Дякую.
Хороше запитання, але Сергію, я Винниченкові не шукав жінок. Мене тоді на світі ще не було. Я пишу тільки про те, що давно відомо. Я і про його Люсю Максимович, яка за ним поїхала аж за кордон, яка його страшенно любила, яка за чоловіком прізвище Гольдмерштейн, і за Катерину Голіцинську. От, і так далі, і так далі. От жінки закохувалися у Винниченка. Я не кажу, що всі, але частина жінок Винниченка закохувалися, тому що він мав, якщо ми знову про Винниченка заговорили, у нього була дуже потужна харизма, в тому числі і чоловіча харизма, не тільки там як письменник, от. Але дуже навколо багато того ходило, навколо його романів, такі різні, що він убив свого сина. Хтось, от, хто не знає, то я вам можу сказати навіть це, але я переконаний, що це ні.
Художня версія.
Ні. Це є така версія, вона ходить, але зараз, коли ми почнемо про це говорити, це довго нас затягнуть. То я переконаний, що цього одна справа, знаєте, словесні експерименти, а друга він, от. Але він потім знайшов жінку свого життя, свою коху Розалію Ліпшиць, як він її називав. Коха. Але знаєте, який, коли я писав роман про Винниченка, який я був шокований. Виявилося, я думав, що Винниченко знайшов жінку свого життя. Вона знайшла його. І все вже, Винниченко. І ти вже з нею, от постійно, з нею тільки. Ага. Потім я читаю в його щоденниках і так далі, тоді, на щастя, вже вийшли щоденники, ще там, що Винниченко то собі навіть якусь операцію робив і так далі. Він дуже дбав про своє чоловіче здоров'я. От. То він такі флірти веде з двома чи трьома молодими жінками, а його коха флірт веде з якоюсь жінкою теж. Знаєте, я зіткнувся з тим, я був зайшов в тупик. В моєму романі про це майже не йдеться, але це одна із 100 рівноцінних правд Винниченка, як він говорив. Я думаю, що він постійно шукав черпання енергії якоїсь. Крім того, це було у них за згодою з дружиною, його флірт, так це було незвично. От, вона йому це дозволяла в якихось певних межах і так далі, а потім вже би й дозволяла, а далі вже він у 30-х вже все це завершилося, бо все завершується в житті, все має свій початок і своє завершення. От, і тоді Винниченко кинувся у вегетаріанство, у сироїдство, от, писав багато чого такого. От, але він такий був, що він не міг, він мусив постійно мати якісь ексцентричні заняття. Я думаю, що це була тяжка влада над ним неврозу, як є у багатьох і митців, і не тільки митців, яке він це намагання втікати, вириватися з страшних лап свого неврозу. Отак я це пояснюю.
а не просто якісь донжуанські, тому що коли він шукає якісь романи, то таким чином, напевно, він переключає свою психіку і так далі, тоді він більше відчуває життя, я так думаю. Ну, як автор роману про нього. Він більше відчуває, от воно життя, воно пульсує, воно є зараз, а невідомо, що там буде далі. А тут треба, в цей момент. І він ніколи собі не мав ніяких таких великих червоних ліній, ваш земляк, відносно цього. От. Але я не засуджую його за це. Це не політичні погляди, це його особисте життя. Політичні погляди – це інше, в моєму романі про це мало йдеться. Я попередив видавця тоді.
Письменник – це особливий світ. І коли ми читаємо, а особливо я і в цій залі часто про це кажу, от коли вчителька приходить в школі і каже, так, тема сьогоднішнього уроку – життєвий і творчий шлях письменника. І починається. Тут тобі біографія, от в трьох цифрах, а тема цього твору така, а ідея цього твору така. І ми це...
Ну і хто таку буде любити українську літературу?
От, і хто тоді буде любити? А Степан дає можливість побачити українського письменника як особистість, як людину. І причому побачити її дуже глибоко, бо він не має диплома психолога, але він глибокий психолог, як кожен письменник. Так? Тобто він може проникати в душу і того, кого він пише, і людей навколо нього. Тому в мене ось таке питання.
Частково так, я займаюся, ну мене цікавить психологія, скажімо.
Так, і от...
Завжди багато років.
Да, і оце от, Степане, ну, мабуть, це буде і теж і питання, от, з одного боку, тобто, а які інструменти психологічні ми використовуємо, а з іншого боку, і от які є, ну, такі знахідки в письменниках, ну, от, наприклад, Архип Тесленко, Василь Стефаник, Іван Франко, от які такі психологічні знахідки, ну, в них. Бо аудиторії зараз, ну, от сказати Григір Тютюнник, так, хтось читає, так, а хтось не читає, а Стефаник, а що ми знаємо? Ну, новину там, хтось ще камінний господар. А от так, щоб зачепило. А ви знаєте найбільше.
Я у цих всіх письменниках, якщо говорити про мої романи про письменників, я у цих всіх письменниках побачив найперше. Я не знаю, у нас якесь таке ставлення до письменників неприроднє у багатьох людей, якесь штучне. З одного боку такий ніби пієтет, а з другого, ви мені зараз вибачите, я не кажу, що всіх, ну повне нерозуміння, що це таке письменник і так далі. Повний якийсь неймовірний такий штучний пієтет. Бо він не... От, і мене найперше цікавило, слухайте, я вже десь сказав, що людина нормальна ніколи, дозволю собі це сказати, ніколи не буде багато років займатися письменством. Багато особливо там не віршами, особливо писати романи чи ще щось.
Щось мусить бути за цим, якась загадка. І завжди за цим щось стоїть. Завжди за цим щось стоїть. Але це не обов'язково має бути якесь, що творчість його лікує і так далі. Це набагато складніше питання. Набагато складніше. Це і бажання реалізуватися обов'язково. Дуже багато людей не реалізовані. Їм не приходить в голову писати саме, але в чомусь другому вони не реалізовані. Ви знаєте, є люди такі, які, ну, страшенно, коли щось їх вже зачепити, вони страшенно хочуть і говорити багато і так далі. Не всі з них такі балакучі. Це якась нереалізованість говорить. Дуже делікатне питання це. Я хотів побачити людей у них. От яка людина Стефаник, яка людина Винниченко. Ну, за Івана Франка, то це тут трошки за Стефаника і Винниченка скажу. Архип Тесленко, ще молодий, який помер, взагалі його ніхто не... І говорив Микола Євшан, що там нема кого видавати і так далі. Хоч Микола Євшан був дуже талановитий критик, але він щось не полюбив твори Архипа Тесленка. Архипу Тесленку пропонували у Києві залишатися, він поїхав у своє село, і його там заарештували, і потім він через якийсь час так і помер, але він був вже близький до суїциду, я вам скажу чесно. Архип Тесленко, оцей, що школяр оповідання, може, і багато хто й не знає вже, хто це такий. Школяр оповідання про Миколку, що вчитель глянув Миколка, заплакав. Чого ще, розумієте, я іноді читаю деякі твори. Я ще другий я, якого ніхто не бачить. Я один собі, у мене може обличчя бути, у мене це не те, що якісь ридання, але в мене є таке, ну, якщо б не було якоїсь чутливості, ну хто би я був? То тоді який письменник? Тоді треба щось друге робити. От. І я цього не соромлюся, я вже не молодий чоловік, у мене таке буває, що я нічого не можу зробити з цим. Нічого, це сильне таке входження у якісь стани. І в романі про Стефаника я намагався дослідити, що стоїть за його таким трагізмом письма. От в романі про Винниченка, що стоїть за його такими різними правдами. От і так далі. Роман про Григора Тютюнника, то окремо тут є і роман про Григора Тютюнника, і роман про Франка. Рекомендую. І роман про інфекції, ще є кілька і травм не можна помирати. І ви можете прочитати романи про Франка і про Григора Тютюнника.